Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Хочеться виглядати стильно кожної пори року. А отже, сьогодні я вам швиденько розповім про тренди літа 2023.
Хіт сезона – назад до білого. Повернення легенди МЕРІ ДЖЕЙН. Стиль мілітарі та тотал денім.
Моя вам порада відразу. Уважно дивіться цей випуск, щоб не пропустити промокод на знижку для шопінгу в території мінімальних цін. Отже, перейдемо до трендів. Створити модний лук цього літа дуже просто. Достатньо просто одягнутися в біле.
Здається, більшого повернення до класики і не придумаєш. Цей модерний та легкий тренд, натхненний 60-ми роками, відображає м'які лінії та стане чудовим вибором для літньої пори року. Які б елементи гардеробу ви зараз не хотіли використати, аутфіт у білому – безпрограшний варіант.
Туфлі МЕРІ ДЖЕЙН – найбажаніший взуттєвий тренд 2023 року.
Тренд на туфлі-балетки зростає з кожним днем. Модницям подобається їх мінімалістичний дизайн, практичні підбори та естетика препі. Саме це взуття було в центрі уваги в популярному серіалі «Бріджертони», а тепер прикрашає гардероби головних стрітстайл зірок. Якщо в серіалі головні герої демонструють класичні атласні балетки без підборів, то інфлюенсери зробили ставку на їхню нову версію в шкільному стилі – туфлі МЕРІ ДЖЕЙН.
Напівпрозорість знову в моді, але не бійтеся бути занадто відвертою, адже цей тренд дуже легко стилізувати.
Поєднуйте прозорі вироби із простими білими майками у стилі 90-х. Доповніть образ бомбером, це надасть луку зухвалості. Крім того, ви можете надихнутись старим Голлівудом, одягнувши корсет та спідницю А-силуету з мінімальною кількістю прикрас та витонченими підборами.
Найкомфортніший і мій улюблений тренд цього сезону – в'язані речі.
Люблю цей тренд за його універсальність. М'які затишні речі – це окрема любов. Обирайте топи на літо, яскраві светри та плетені сукні, а особливу увагу зверніть на речі, в'язані крючком.
І наостанок поговоримо про стилі мілітарі та денім, адже з цього сезону в тренді обидва.
Штани карго досі на піку популярності. Цей тренд віддає данину вуличній моді і транслює її у різних вимірах. Рекомендую замість кросівок обрати туфлі на підборах або масивні черевики для додаткової висоти. Денім же гарний у всіх видах одягу. Цього сезону, крім блакитних та сірих кольорів, бренди пропонують вибирати вінтажний денім. У центрі уваги опинилися спідниці, куртки та штани з деніму з навмисно зістареним ефектом.
Сподіваюсь, мої поради були корисними для вас, і ви цього літа будете виглядати найстильнішими. А також маю надію, що ви встигли зловити промокод на знижку, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін був ще приємнішим. Підписуйтесь на цей YouTube канал, пишіть у коментарях, які поради вам найбільше сподобались і що плануєте використовувати. І до зустрічі в наступних випусках!